Благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» повсякчас підтримує мешканців Фастівщини. Цього разу запропонував допомогу молодим матерям, які наразі перебувають у соціальному центрі матері і дитини. Помічники народного депутата завітали до стін закладу та особисто вручили гуманітарну допомогу. Її отримали понад 20 молодих та майбутніх мам.
Це люди знайшли нас і запропонували допомогу. А насправді це дуже велика рідкість, тому що ви ж знаєте, да, скільки ми просимо у людей то тої самої картоплі, тої цибулі, якої зазвичай вам не вистачає, ну, в плані того, да, що прохарчуватися. Я вже не говорю про речі.
И хотелось бы, конечно, чтобы вы были счастливы, и детки ваши были счастливы, чтобы у вас все было, и чтобы, конечно, на одном и на двух не останавливались, потому что дети – это самое большое счастье для женщины.
Не тільки мами, а й малеча були задоволені м'якими і теплими подарунками. Не чекаючи влучної хвилини, кожен поспішав причепуритися. А відтак дякували благодійному фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє».
Дякую великим працівникам, що вони тут є. Дякую тим працівникам, що там сидять у великих роботах. Їм желаю теж добра, здоров'я всім. Особливо в цьому центру, що вони прийняли таких дівчаток і що теж і мене разом в цьому числі, що допомагають усім. Спасибо їм велике і вам спасибо.
Гуманітарну допомогу від благодійного фонду Руслана Сольвара також отримали малозабезпечені багатодітні родини, прийомні сім'ї та будинки сімейного типу Фастівщини. Батьки мали змогу завітати до громадської приймальні Руслана Сольвара, що у місті Фастові, та обрати необхідні для родини речі. Це було неабиякою приємністю для родини новохатніх села Скригалівка, де виховується п'ятеро дітей.
Дуже благодарні йому за те, що він нам допомагає завжди, слухає наші звернення, які ми до нього скільки раз зверталися, і завжди з допомогою до нас іде. За школу просили, допомагав, щоб не закрили в селі.
В дитячому будинку родини Лариси Григорівни та Сергія Миколайовича Синявських виховуються 17 прийомних та семеро своїх дітей. Тож гуманітарна допомога від благодійного фонду стане їм у нагоді.
Скажу велике спасибі за те, що спомнили за нас, за те, що нам таку допомогу. Щось надіємося, що щось виберемо дітям.
Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.